Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Для допомоги полтавським воякам, щоб зібрати їм кошти на теплий одяг, пасічники влаштували у Полтаві благодійну акцію. На Полтавщині серед пріоритетних завдань впровадження енергозберігаючих технологій. З початку року на це витрачено понад 65 мільйонів гривень. У День художника у Полтаві відкрили меморіальну дошку скульпторові Леоніду Позену, а заслужений художник України Сергій Гнойовий – ювілейну виставку. Допомогти зібрати кошти на теплі речі для полтавських вояків, які захищають батьківщину. З такою благородною метою активісти обласної спілки пасічників організували у суботу біля Свято-Успенського собору ярмарок продуктів бджільництва. До важливої справи долучилися волонтери з полтавського батальйону небайдужих разом з дитячою телестудією «Разом» обласної державної телерадіокомпанії «Лтава».
На свято медової осені з'їхалося 8 майстрів солодкого ремесла з усієї області. На виставку-продаж бджолярі Полтавщини привезли мед кількох сортів – липовий, акацієвий, з різнотрав'я та гречаний, а також вироби з воску та сувеніри. До благодійної акції приєдналися й опішнянські майстри. Крім власного виторгу, активісти мали на меті зібрати кошти на теплі речі для полтавських вояків.
Участвуємо у цій спілці, у цій акції, щоб оказати допомогу. Саме будемо участвувати, укидати гроші у скриньки, щоб допомогти нашим рідним воїнам нашої України захистити наші кордони.
Обов'язок кожної людини, яка живе на Україні, обов'язок кожного від великого до малого, до старого, як то кажуть, щоб ми мали можливість жити на цьому світі, бачити синє небо і знати, що наша Україна вистоїть, і наша Україна могутня, багата, і вона повинна бути ще і щаслива.
Ніхто з людей не відмовився й поставити свічку за здоров'я українських бійців.
За тих людей, які зараз на сході воюють за наше з вами життя і кладуть своє здоров'я, життя за те, щоб ми жили в мирі, за те, щоб не було посягань на нашу державу.
21-річний син пасічника Геннадія Кащука більше року служить у армії. Зараз хлопець перебуває у зоні АТО, тож батько, як ніхто інший, розуміє необхідність благодійної акції. Його серце постійно болить за сина.
Когда сын там, а и каждый раз звонишь через день, и когда не берет телефона, и вдруг это самое, мало что, Телевизор смотришь, что там делается и все остальное, конечно. Тяжело, но он свой долг выполняет.
Владика Федір, архієпископ Полтавський і Кременчуцький, освятив пасічників та їх продукцію. А діти, щоб підтримати бойовий дух українських військовослужбовців, розфарбували для них підбадьорливі листівки.
Під кінець другого етапу реалізації програми «Збережемо енергоресурси Полтавщини» область охопила лихоманка енергозбереження, говорять у департаменті житлово-комунального господарства області державної адміністрації. За даними управління промисловості та паливно-енергетичного комплексу Департаменту промисловості та розвитку інфраструктури, за перше півріччя на Полтавщині на енергозбереження витратили понад 65 мільйонів гривень, що на півмільйона більше, ніж за такий же період торік. Про те, як в області впроваджують енергозберігаючі технології у житлово-комунальній та соціальних сферах, йшлося на нараді у голови обласної державної адміністрації.
Протягом 6 місяців 2014 року на Полтавщині вдалося реалізувати 70 енергозберігаючих проєктів. Загалом витратили 65 мільйонів гривень. З них 0,1% або 70 тисяч гривень – це кошти державного бюджету. Трохи менше 2 мільйонів виділили з місцевих бюджетів, решта – власні кошти підприємств і організацій.
Найбільше енергозберігаючих заходів за підсумком першого півріччя реалізовано у Карлівському 14 та Хорольському районах 13. А от Лохвицькому, Миргородському та Семенівському районах за 6 місяців не реалізовано жодного заходу.
Серед основних напрямків енергозбереження в області є повна або часткова модернізація будівель, модернізація та переведення котелень на альтернативні види палива, реконструкція систем освітлення та заміна ламп на енергозберігаючі, зазначив Костянтин Батеко. Все більше застосовуються системи підігріву води від сонячних колекторів, а також вуличне освітлення із живленням від сонячної енергії.
Практика свідчить, що основна кількість енергозберігаючих заходів завжди реалізується у другому півріччі, оскільки будівельні роботи, як правило, розпочинаються по завершенню опалювального сезону. Цей рік також не є виключенням. У другому півріччі цього року планується впровадити 254 енергозберігаючих заходи на суму близько 200 мільйонів гривень.
Чи не найбільше енергозберігаючих проєктів впроваджено і впроваджується у Миргороді.
Протягом 2012-2014 років Миргороду вдалося залучити у сферу енергозабезпеченості, енергоефективності кошти в сумі 6,2 мільйони гривень, в тому числі за рахунок міжнародних та вітчизняних фондів, програм та грантів 3,7 мільйонів гривень або 60% усіх коштів. У планах міської ради в 2014-2015 роках додатково залучити на підвищення енергоефективності господарства міста 10 мільйонів гривень, в тому числі за рахунок інших джерел 8 мільйонів.
За даними Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації, останні 5 років практично відсутнє фінансування регіональних програм у рамках Державної цільової програми енергоефективності і розвитку сфери виробництва енергоносіїв із відновлюваних джерел енергії та альтернативних видів палива на 2010-2015 роки.
Розмова повинна стала вами, керівниками, на Скажімо, вже 15 рік, вже тут зима, ніхто цього нічого робити не буде зимою, але на 15 рік ми повинні ставити завдання в рази, тобто не 20%, ставити завдання економії в рази, тобто.
На нараді у Віктора Бугайчука також йшлося про те, як на Полтавщині виконується розпорядження голови облдержадміністрації від 18 серпня про заходи з усунення наслідків панування тоталітарної ідеології колишнього СРСР на Полтавщині. За даними Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації, із 226 пам'ятників Леніну, які взяті на облік як пам'ятки культурної спадщини, демонтовано 109 у Оржицькому і Полтавському районах, Полтаві, Кременчуці, Лубнах і Миргороді.
Лежать у площині затьмарення свідомості мільйонів.
Жодного з пам'ятників комуністичному вождю не демонтовано в Козельщинському, Лубенському, Чорнухинському районах та Комсомольську. Із 144 пам'ятників іншим діячам тоталітарного режиму демонтовано 46. Саме тому голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук зобов'язав голів райдержадміністрацій до 24 листопада, коли в Україні відзначатимуть День пам'яті жертв Голодомору, демонтувати пам'ятники Леніну у своїх районах. Крім того, всі вони мають надати пояснювальні записки, чому й досі не виконано його розпорядження. Контроль за виконанням цього доручення покладено на Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації.
Це розпорядження не є забаганкою тої чи іншої політичної сили, а по суті є елементом державної політики, оскільки існує дуже чітка нормативна база. Зауважу, що всі посткомуністичні країни, як Прибалтика, такі як Чехія, Польща, паралельно із здійсненням реформ в соціально-економічній сфері однозначно позбавлялися наслідків ідеології тоталітаризму. Настав час робити це і в Україні. Це розпорядження спрямоване на подолання наслідків окупації України більшовицькою Росією, впровадження заходів з усунення наслідків панування тоталітарного режиму на території Полтавської області, запобігання загрозі суверенітету, територіальній цілісності та національній безпеці України, недопущення нової окупації, встановлення історичної та національної справедливості, зміцнення духу і моралі українського народу.
Другої неділі жовтня в Україні відзначали День художника. Це професійне свято з'явилося у календарі в 1998 році. Воно спрямоване на розвиток українського образотворчого мистецтва і відродження національних традицій у художній творчості. Полтавські художники відзначили цей день дружно та натхненно. Подарували свято не лише собі та шанувальникам своєї творчості, але й зробили величезний подарунок обласному центру. Взагалі ж, на 12 жовтня було заплановано чимало художніх заходів. На двох із них побували Аліна Кваша та Олександр Іващенко.
Заслужений художник України Сергій Гнойовий на відкритті своєї ювілейної виставки приймав від гостей потрійні вітання із Днем художника, із відкриттям виставки та з днем народження.
І я кажу інколи своїм друзям, кажу, та я не віддаю, я кажу, те, що Бог дав, те я беру, а потім вже через себе віддаю людям. Тобто, в принципі, те, що я можу сказати, що я все це придумав, це неправда. Це воно просто само на цій землі приходить, і мені так от вдається відпрацьовувати в цьому питанні, не жаліючи, в принципі, часу.
Від Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко подарував біле полотно як символ майбутніх творчих звершень та сповістив про запрошення Сергія Гнойового на виставку до Івано-Франківська. Побачила світ і спеціальна збірка робіт художника накладом у 500 екземплярів.
Ми співпрацюємо з багатьма художниками, і в тому числі із Сергієм Миколайовичем Гнойовим. Було зроблено цікавий, мені здається, ну, і подача, і дизайнер постарався Влад Радченко, і взагалі, ну, на сучасному обладнанні було віддруковано цей альбом, який ви бачили.
До речі, це не дешево. Виключно за благодійної підтримки та з ініціативи Полтавської обласної організації Національної спілки художників України вдалося встановити цю меморіальну дошку. Леонід Позен – талановитий український скульптор, автор пам'ятників Котляревському та Гоголю у Полтаві. Ідея встановлення дошки видатному земляку виникла після того, як наші митці побували у Санкт-Петербурзі на його могилі, де навіть не було пам'ятника. Полтавці виправили ту прикрість, а відтепер зробили так, щоб пам'ятник скульптору та його творіння утворили своєрідний мистецький трикутник.
Сьогоднішня подія, а саме відкриття меморіальної дошки Леоніду Володимировичу Позену, є знаковою. Знаковою тому, що ми не втрачаємо пам'ять. І я дозволю собі сказати, що ця акція є певною мірою відповідь кремлівському Муссоліні, Путіну, що ми пам'ятаємо історію.
І виставка Сергія Гнойового, і відкриття меморіальної дошки Леоніду Позену запам'яталися особливою українською знаковістю. Всі, хто знає роботи художника, погодилися, що вони пророчо відображають український світ, жахливий у своїй трагедії та одночасно прекрасний, переданий через триєдині жіночі образи, як тут сказали, української Мадонни, дівчини, жінки, бабусі. Що ж до Позена, він справжній український герой, бо насмілився зробити перші не лише у Полтаві, але й в Україні пам'ятники геніальним землякам-українцям. Відкриття одного з них перетворилося на велику національну акцію у тодішній Російській імперії. До речі, у сучасній Росії художники взагалі не мають професійного свята, а митці Полтави прагнули показати, що в Україні дбають про мистецтво, зберігають та пам'ятають минуле.
Портрет зачинателя української літературної мови та літератури, автора славнозвісної Енеїди Івана Петровича Котляревського від імені невідомого добродія передали Полтавському літературно-меморіальному музею письменника. Ця робота відомого за радянських часів графіка Івана Філонова кількадесят років зберігалася у приватній колекції.
Від імені полтавської громади, яка зараз мешкає у Києві, портрет музею передав відомий полтавець, шоумен Геннадій Попенко.
Під час роботи в одному приватному архіві знайшли портрет Котляревського роботи Івана Філонова, і виникла думка, що такі речі мають бути в музейному обігу, а не лежати в приватних збірках.
Про автора портрету відомо дуже небагато. Іван Філонов народився у Росії, у Красноярському краї, навчався у Харкові, був одружений із Полтавкою, помер у 1983 році. Разом із тим, ім'я Івана Філонова можна побачити на обкладинках найбільш тиражованих видань класиків радянських часів та у каталогах найпотужніших виставок графіки.
Він відходить від певної матриці, кліше і створює образ свого Котляревського, вишуканого інтелігента.
На презентації також виступили гурт «Тарута» та учні Полтавського багатопрофільного ліцею номер 1 імені Котляревського. «Тарута» – один із кращих в українському музичному просторі гуртів, який грає в етностилістиці, чи то пак world music.
Тарута – це саме та рута, яку треба шукати з дівкою на Купайло у кущах. Власне, вже з назви зрозуміло, що ми десь черпаємо своє натхнення в українському фольклорі. Взагалі ми професійні етномузикологи, тобто дослідники фольклору.
Вдячні музейні працівники заявили, що не солитимуть картину у фондах, і наступного ж дня після презентації вона знайде своє місце у постійній експозиції.
Випуск новин завершено. Дякую за увагу. І нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua, а всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 4-9, вдень 18-23 градуси тепла. У Полтаві вночі 5-7 з позначкою плюс, а вдень 20-22 вище нуля.